День Гідності та Свободи. Саме двадцять першого листопада почалися дві революції – Помаранчева у дві тисячі четвертому та Революція Гідності у дві тисячі тринадцятому. Традиційно в Івано-Франківську пам'ятною ходою вшанували полеглих героїв Небесної Сотні, а також бійців, які загинули в російсько-українській війні. Мати протестувальника Євромайдану Романа Гурика щороку долучається до заходу. Уже майже десять років пройшло з того часу, як під час зіткнень на вулиці Інститутській від кулі снайпера у скроню Роман загинув. Нині для івано-франківців він є уособленням Небесної Сотні.
Коли почався Майдан, коли пішло побиття студентів, то він зразу поїхав до Києва. Їх зібрався цілий автобус, ну, він, його друзі, однокурсники з університету. І вони зразу поїхали до Києва. Чому? Він казав: мам, так не може бути. От каже, ну це нереально. Виходять люди висловити свою позицію, і їх за це б'ють. Каже, це ми де живемо?
Вшанувати пам'ять полеглих прийшли й студенти, які у той час лише спостерігали за подіями. Серед них і сімнадцятирічний Іван. Коли в країні відбувались політичні протести, йому було всього сім років. Хлопець пригадує, навіть тоді у нього було неабияке бажання відправитися на Майдан.
Ці всі події відбувалися, коли я ще був маленький. Але я це все пам'ятаю, все дивився по телевізору. Так само з нашого села, села Вікняни, їздили, їздив голова сільради. Та так само наші люди були там. То було страшно, було бажання піти, хотілося, а ще був маленький.
Учасники тодішніх протестних акцій кажуть, основний поштовх здійснила молодь, яка прагнула жити у вільній країні.
Я хотів би подякувати тим сміливим студентам, тогочасним студентам, яким було по сімнадцять, по вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, які вийшли на Майдан, які не побоялися. Всі студенти Франківська хотіли бути присутніми, когось не пускали, ми ходили, я пам'ятаю, до медакадемії, вимагали ректорат, давай, випускай, Франківськ, вставай, Франківськ – це Європа, і Україна – це Європа. І завжди до, до першого числа Майдан мав такий розважальний, ми танцювали, ми співали, ми, було мало політичних заяв. Після побиття студентів в Києві у нас вже появились політичні лозунги.
Урочиста хода завершилась у меморіальному сквері. Тут відбулася панахида за полеглими та покладання квітів до їхніх могил.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.